Доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. В даному випадку знімаю для вас відеообзор дверей Terminus. Це в даному випадку фарбовані двері. Моделька називається Frezatto 707. Вона в даному випадку у нас у кольорі крема, і отак вона виглядає. Значить, що ми зробили? Ми встановили її на комплементарну лиштву з прихованими петлями, а ручку поставили таку більш класичну. Отак вона виглядає, ручка. Ставили звичайний замочок. У чому специфіка цієї саме двері? Ну, по-перше, це дворівневе фрезерування, що придає фільонці такий трошки об'єм, хоча це просто щит МДФ, в котрому зроблено фрезерування. Більшість дверей робиться саме так, і все пофарбовано. Щодо якості фарби, дуже непогано. Компанія Terminus давно вже виготовляє фарбовані двері, і спочатку у них виходило так собі, але наразі я бачу, що вже дуже-дуже підросла якість. <clears throat> Двері мають, ну, вже такі, ну, прям непогано виглядають. Щодо лиштви, також зверніть увагу, що вона трошки ширша, вона йде 80 мм, бо зазвичай вона 70, і це різницю видно ось у дверей, що поряд, видно, що є різниця по ширині. Також дуже висока вірогідність, що двері знаходяться в наявності. Ну і насамперед хочу засняти, тому що більшість фарбованих дверей є обзори або білі двері, або дуже кольорові, а у таких кремових дуже мало. А попит трохи є на них. Якщо вам подобаються саме такі кремові відтінки, то, можливо, вам підійдуть саме такі двері. Модельки можуть бути трошки різні, там є різні варіації. Кольори також можна трошки підібрати, тому якщо вам подобається, звертайтесь в магазин Market-Dveri.